Привіт, любі, дорогі діви! Це підказки ангелів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках. А також витягнемо карту для людей, які у пошуках стосунків. Чи зустрінете ви свою половинку, людину по долі, чи будуть у вас побачення, які перспективи відкриває квітень місяць і що в цьому допоможе, що робити, що допоможе, які енергії вам допоможуть знайти свою половинку. Фінансову сферу, що робити, щоб примножити свої фінанси, чого не робити, щоб не втрачати фінанси в квітні. І також робота, яка енергія панує в робочому колективі, чого приємного очікувати на роботі, чого остерігатися. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Що допоможе вам знайти роботу, які перспективи відкриває вам квітень місяць. І також витягнемо загальну карту загальної енергії місяця. Якими бути, яку енергію плекати на протязі цього місяця, щоби все вдавалося якнайкраще. І також маю для вас невеличке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга я роблю рубрику «Задай питання тарологу». Ви задаєте своє запитання і отримуєте від мене безкоштовну відповідь. Ця рубрика йде в Instagram Stories. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, слідкуйте за сторіс, щочетверга ви можете задавати свої запитання. І посилання на інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами, що у вас проігралося, які енергії ви плекали і що вам допомогло. Так, дорогенькі діви, перша сфера вашого життя – це стосунки. Дивимося, чого приємного очікувати вашій парі. Це для людей, які у відносинах. Карта зірка. М-м, це чудова енергія у вашій парі. Ви зіркова пара. <laughs> Ви кармічна пара, зіркова пара. І що тут ще? Зірка – це а, віра, це надія, віра в вашу пару, віра в вашу силу, віра в ваше кохання. Плекайте це кохання, бережіть. І ще це про те, що тут повна чаша, про те, що ваше майбутнє, майбутнє вашої пари буде набагато краще, ніж те, що ви зараз маєте. Зараз все добре, але ваше майбутнє буде ще краще. Плекайте цю любов, плекайте свої стосунки. Так, чого остерігатися, чого не робити, щоб зберегти ці енергії, щоб примножувати, не втрачати, чого остерігатися, чого не робити. Дев'ятка чаш.
Це енергія радості, енергія кохання, енергія, ну дійсно, коли ви відчуваєте оцю любов, коли ви самі створюєте оцю любов навколо себе, коли ви даруєте посмішку, коли робите компліменти, коли ви вмієте дякувати один одному, тому що це в парі, це між вами, між партнерами, коли ви вмієте один одному подякувати, коли ви ціните один одного, турбуєтеся один про одного. І ця коло любові вам вертається сторицею. Це чудова карта радості. Чого тут не можна робити? Мовчати, видавати якісь претензії, ховати свої емоції, не говорити, що ви хочете, чого ви не хочете, коли нема діалогу, коли багато замовчувань. А тут будьте більше щирими, відкритими і вдячність. Вчіться говорити дякую найменшим дрібничкам у вашому спільному житті. Так, для людей, які у пошуку своєї половинки, які перспективи відкриває вам квітень місяць? Чи підете ви на побачення і що допоможе? Так, дивимося, витягаємо карту. Чи підете ви на побачення, чи є людина по долі, п'ятірка. Тут є якісь обмеження, внутрішні обмеження, і або заявити про себе. Тут якась конкурентна боротьба, можливо, десь на підсвідомому рівні ви думаєте, та ну, стільки вже повиростало молодих всього. Напевно, ні. Тут внутрішня боротьба, внутрішня ваша боротьба не пускає до вас енергетично, енергетично перекрита. Бачите, так як перекрита енергія, перекритий канал, що ви не бачите можливостей, вам не підходить. Чи можливо бути така, що ви думаєте, що ви, можливо, десь закрилися, що вам ніби треба, але не ну, вже і не настільки, та? Якась енергетична така замкнутість трошки є, але це все можна забрати. Це такі установки, вони забираються, їх легко забрати. Так, відкрити цей канал, відкрити всі чакри, подивитися аналіз по чакрах енергетично, чакра, яка відповідає за кохання, чим вона перекрита, якими страхами, якими установками, що не допускає. Так, дивимося далі. У нас робота. Робота, яка атмосфера пануватиме на роботі у вашому колективі. Король. Король мечів, чіткість, ясність, коли все зрозуміло, коли чітко, ясно. І це коли, якщо ваш колектив, ви керівник, ви вносите чіткість, контролюєте, хто чим займається, чи виконуються всі обов'язки. Тут чітко приділити всій команді її обов'язки, хто чим займається, щоб не було таких... Це керівництво. Керівництво вносить чіткість, ясність в команді.
І та, якщо ви керівник, вносіть ту чіткість, ясність. Якщо ви працюєте в команді, ви командний ігрок, дивіться, які процеси залежать від вас. Чи не затримуєте ви процеси, інша людина від вас залежить і ви невчасно щось зробили. Тут так, карта чіткості, ясності, дисципліни, коли ви відповідально ставитеся до своїх обов'язків. І це буде дуже просувати вас і по кар'єрній сходинці, і ви покажете себе як чудового працівника, дуже цінять колективну роботу. І також тут справа, якщо ви керівник, чітко оприділяйте, яка людина за що відповідає. Так, це такий порядок в роботі, лад в роботі. Чого остерігатися, чого не робити, яка буде панувати. Тут а, король пентаклів. <laughs> А, та, і король мечів, чіткість, ясність, король пентаклів у нас це про гроші, матеріальне становище буде покращуватися, будуть якісь бонуси, можливо, якісь гроші ще з якогось джерела, але такі одноразові гроші з якогось джерела прийдуть, чи може бути премія, якісь а, додаткові бонуси, якісь додаткові можливості заробити, може не на основній роботі, на якійсь іншій, інше джерело доходу буде ще. Тут як два джерела доходу, можливо, ще дохід вашого партнера, а, або якісь виплати одноразові такі, які будуть вам в нагоді, не буде зайвим. Це буде плюсом, це все в плюс, в плюс. В принципі, остерігатися нема чого, але ще можна остерігатися зайвих якихось витрат, зайвих позиків. Якщо йдеться про витрати, то якась позика на якусь дрібничку вам захочеться щось позичити, щось схитрити. Ну, отут не вийде, тому що вам, ви можете втрачати. Чи якщо захочеться щось таке тут в роботі додаткове зробити, додатковий заробіток, якщо ви захочете мати, от іде якась інформація, дуже сильно оцінюйте всі ризики. О, правильно буде, бо інформація йде, не знаю, як озвучити. Так, тепер у нас в пошуку роботи. Людина, яка в пошуку роботи, для вас, дорогесенькі, які перспективи відкриває перед вами квітень місяць. Дивимося. М-м, в підвішеному стані. Зараз, о, в квітні місяці ви будете в підвішеному стані. І так, і ні, і так, і ні. Можливо, а що допоможе тут знайти роботу, тому що не видно. Ваша майстерність. Можливо, вам треба ще чогось піти підучитися.
щось покращити свою майстерність. Це карта майстерності. Перегляньте посади, на які ви подаєтеся, перегляньте свої можливості. Можливо, вам треба вкласти ще в якісь знання, і тоді ви зможете подаватися на якісь інші посади, які вам більше до душі. Тут не спішіть. Не спішіть і не втрачайте надію. Наповнюйте себе за той час, поки шукаєте роботу, поки подаєтеся і бачите, що нічого не рухаєтеся, наповніть себе ще якимись знаннями. Так, і фінансова сфера у нас, що по фінансах, що робити, щоб примножити фінанси, дивимося, чого не робити, щоб не втратити. Карта сама випала, дивимося, просування вперед, що робити, щоб примножувати ваші е, фінанси. Це брати відповідальність на себе за ваші фінанси, просуватися вперед, чітко розуміти, чого ви хочете. І саме головне, що чітко розуміти, на що вам потрібні гроші, куди і які гроші йдуть. Чітке розподілення коштів допоможе вам просувати свій фінансовий потік вперед. Тобто чітко плануйте і розставляйте по місцях кошти, які ви збираєтеся витрачати і на що. Що першочергове, а що може почекати. Тут відповідальність повністю на вас, це вам буде допомагати, дисципліна, контроль і е, карта колесниця – це про те, що ви берете відповідальність на себе. стовідсоткову відповідальність за фінанси і за контроль фінансів. Так, чого не робити, щоб не опинитися у фінансовій ямі? Чого не робити однозначно? Дивимося, чого не робити, щоб не... А, а, дев'ятка монет, райське життя, шик, блеск. Тут зайві витрати, знову ж таки, контроль. Недурно тут випала карта контролю, тому що захочеться шиканути. Тобто вам буде за що шикувати. Фінанси будуть, шикувати буде за що. І тут важливо, що <laughs> тримати під контролем свої емоції і бажання витратити більше, чим ви хочете. Можливо, будете планувати відпустку, і вам захочеться краще, дорожче, шиканути. Дивіться на свої можливості. Вам захочеться, можливо, вкладати в щось. І ви захочете вкласти більшу суму, ніж ви собі можете дозволити. Тут обережно, <laughs> треба бути обережним, чітке розуміння. І чіткий контроль також. Так, загальна енергія місяця. Під якою енергетику пройде цей місяць, квітень для вас? Яку енергію в собі плекати, так чіткіше сказати. Яку енергію в собі плекати, щоб цей місяць вас наповнював і приносив вам а, бонуси, пройшов для вас якнайкраще. Яку енергію в собі плекати? Дивимося. Шістка чаш.
Це коли ви відчуваєте внутрішній такий стан любові, коли вас люблять, і це також про щедрість, обмін подарунками. Плекайте в собі оцю щедрість. Можливо, вас ще наповнить ну, карта як такого минулого, коли ви були дитиною, коли вам було добре, вас любили, це є місця, місця сили. От у квітні будуть пасхальні, буде Пасха, будуть великодні свята, побудьте в родині, зберіть родину за своїм столом, побудьте в цьому родинному колі. Ота родинна енергія, енергія вашої родини, родинне джерело оцеї сили буде вас наповнювати на цілий рік. Чудовий буде місяць у вас. І від себе я бажаю вам радості, щастя і любові. Нехай все буде краще, і нехай у вас буде більше, ніж ви думаєте, і нехай буде все легше в вашому житті.